Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Великдень вже наступає нам на п'яти, тому сьогодні готуємо великодню страву – фаршировані яйця. Яйця ми будемо робити з двома видами начинки, одна буде грибна, а друга буде з шинкою і квашеними огірками. А ще я хочу вам показати один незвичайний спосіб презентувати ці яйця. Вони у нас будуть фарбовані. Це буде виглядати максимально ефектно на вашому столі. Варимо яйця. Вкладаємо їх у каструлю, заливаємо водою, чекаємо до закипання і варимо 10 хвилин. Тепер розпочнемо приготування нашого фарбника. Для цього нам знадобиться 400 мл води, 100 мл оцту, один великий буряк. Додаємо ще туди кілька горошинок чорного перцю і 2 лаврових листка. Це все ставимо на вогонь, варимо це 30 хвилин і потім відставляємо, щоб це трошки охололо. Яйця зварені, фарбник вже готовий, тому беремо яйця, чистимо їх і вкладаємо до нашого фарбника і залишаємо приблизно на 40 хвилин. Займемося начинкою. Почнемо з грибної. Ріжемо дрібним кубиком гриби, підсмажуємо на пательні з додаванням декількох зубчиків часнику, додаємо сіль, перець і мелений мускатний горіх. Яйця вже пофарбовані, виглядають вони дуже-дуже гарно. Тепер беремо їх і розрізаємо навпіл. Беремо підсмажені гриби, додаємо туди жовтки. Ці яйця, що залишились у нас, ми наразі відкладаємо. До грибів з жовтками додаємо 1 столову ложку майонезу. І це все перебиваємо блендером. Беремо петрушку, дрібно ріжемо і додаємо до яєчно-грибної суміші. Для другого виду начинки ми беремо шинку, квашені огірочки, це все дрібненько ріжемо, додаємо так само 1,5 столові ложки майонезу, сіль, перець і зелену цибульку. Тепер додаємо жовток, який у нас залишився. Подивіться, яка вишукана закуска у нас вийшла. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Чекаємо вас у наших наступних випусках. Па-па!